Вітаю всіх! Сьогодні буде розкладів менше і відео менше. У мене сьогодні маленьке свято. Сьогодні 1,5 роки моїй дитині. Трішечки хочу відсвяткувати, зовсім трішки, відпочити трішки і приділити увагу все ж таки дитині. Я збираю йому на подарунок, на хороший велосипед, бо тут в селі важко з іншим велосипедом. Хто бажає мене привітати, я залишу номер карти для привітання. Я розумію, що зараз у всім все важко, я нічого від кого не вимагаю відразу. Для тих, хто любить писати про вимагательства. Але я роблю відео те, що ви пишете завжди. Намагаюсь основні тематики, головні і основні. Якщо є головний напрямок зараз Харків, зараз буде Харків. Якщо стане Запоріжжя, буде Запоріжжя, ви ж розумієте. Коли був Донецьк, була Донецька область. На жаль, напрямки міняються і все не дуже добре. Тому я відпочиваю сьогодні трохи і пишіть, якщо вас щось цікавить, в індивідуальні розклади буду вас розподіляти по дням.